У Росії полум'яний бум. Низку регіонів окутали пожежі, які тривають уже кілька днів. Посилюють їх поширення сильний вітер та нашестя безпілотників. Вони цієї ночі попрацювали на славу. Майже два десятка таких фіксували у семи областях Федерації. Які наслідки побачите за мить. Вітаю вас на каналі Сейчас. Зараз є нагода підписатися на нас та поставити вже вподобайку. Тепер усі деталі. Ударна нічка вдалась у росіян. двадцять дев'ять українських дронів над семи регіонами Р Ф знищено цієї ночі. У російському Мінвбивства уточнили: п'ятнадцять Б П Л А збиті над територією Брянської області, п'ять над Курською, чотири над Смоленською, два над Орловською, по одному над територіями Білгородської, Калузької та Ростовської областей. Наприклад, губернатор Смоленської області повідомив, що відбивала атаку в Рославському та Смоленському районах. За його словами, внаслідок падіння уламків на землю постраждалих та руйнувань немає. Але фото звідти, що бачите ви зараз, доказує абсолютно протилежне. Є також відео від очевидців.
Вот такую я видел. Летит вон она, туда пошла. Сбили, походу.
Серед гастрольного туру бавовни місце, де полюбляють вибухове дійство – Білгород. Місцеві медіа повідомили про удар по селу Вознесенівка, де два дрони здетонували на території приватного домоволодіння. Пошкоджені кілька будинків, вибиті вікна, а в селі Муром горіла трава. Загорілись також два приватні будинки, пошкоджено покрівлю житлового будинку. Повністю згоріло десять господарських будівель. Пожежу гасять досі. Зранку відбулось автерпаті. Ще один безпілотник нібито збили у небі над Білгородщиною. Ростов не міг заснути, бо Б П Л А теж збивав. Близько опівночі на заході регіону була знищена ціль. Якщо вірити локальним ЗМІ, то обійшлося без наслідків. За даними речника Української добровольчої армії, палає не лише в регіонах, що є у звіті Міноборони Р Ф.
Палає на Смоленщині. Там працювала, начебто працювала аналоговні система П П О по українських безпілотниках. Все, як завжди, збили. Але пожежа на землі триває. Який об'єкт було уражено, дізнаємося трошки пізніше. Воронезька область, але це вже карма, палають ліси.
Тепер детальніше щодо цих пожеж. Зазначу, загасити вогонь не можуть досі. Зараз ви бачите, як палає в Шебекінському окрузі Білгородської області. Вогонь уже дійшов до приватних будинків. У губернатора Гладкова біполярка. Не може визначитися, чи то горить від влучань, чи то просто загорілася суха підстилка. Через обмеження видимості та сильне задимлення тимчасово перекрили кілька автошляхів. Працюють п'ять пожежних розрахунків та залучено шість одиниць техніки. А це ви бачите, як палає у Воронезькій області. Просто погляньте, як вогонь здіймається вище самих дерев. Заявлено про згорілих три будинки місцевих туземців.
В свою чергу втомлюється від пожеж металургійна промисловість Р Ф. Крім того, що її виробництво цього року скоротилось, добити й так невисокі показники вирішив вогонь. Від вибуху загорівся завод в Нижньому Тагілі. А поки Росії варто готуватися до нової бавовни. Київ передав США та Великій Британії список цілей на території Росії, за якими хотіла б завдавати ударів далекобійними ракетами. Про це повідомляє Reuters із посиланням на європейські дипломатичні джерела. Серед цілей, які українські військові хочуть уразити – командні центри, склади палива та зброї, а також місця зосередження живої сили армії Р Ф. Українські військові спочатку хотіли використовувати поставлені США далекобійні ракети «Атакамс» для ударів по російських аеродромах. Однак більшість літаків, що скидають на Україну авіабомби, знаходяться за межами досяжності ракет «Атакамс». Деякі чиновники США вважають, що використання далекобійних ракет не зможе значно змінити перебіг війни і зазначають, що «Атакамс» дорогі, а їхня кількість для України обмежена. Військове керівництво хотіло б використовувати також британські та французькі аналоги. На деякі з них погодження від США не потрібне, стверджують журналісти. Тим часом німецький канцлер заявив, що не дасть Україні змогу бити по Росії німецькою зброєю, навіть якщо інші країни дадуть такі дозволи. Раніше була ймовірність, що канцлера дотиснуть надати Києву німецький «Таурус». З Великої Британії лунають заклики зробити протилежне. Борис Джонсон та інші екс-міністри закликали прем'єра Великої Британії дати Україні дозвіл на удари далекобійними ракетами Storm Shadow по Росії навіть без підтримки США. Далі цитую. Немає жодних мислимих підстав для затримки. Єдина людина, яка боїться ескалації, це Путін. І кожен день, що минає, це втрачена можливість врятувати життя та добитися справедливого завершення цієї війни, заявив Джонсон. Цікаво, що британська газета «Гардіан» повідомила про те, що дозвіл бити вглиб Р Ф США та Об'єднане Королівство вже надали. Проте таємно. Розгортання ракет, додають західні чиновники, має бути частиною ширшого плану, спрямованого на припинення повномасштабної війни, пишуть журналісти. Хоча тут варто додати, що інформація про це в різних західних медіа досі різниться. Почнімо з загальної інформації від наших повітряних сил. Вночі їм вдалося збити десять ударних дронів типу «Шахед» у Дніпропетровській, Сумській, Полтавській та Миколаївській областях. Та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, що летіла на Одещину. Та, як завжди, найбільш неспокійно в прифронтових регіонах. У Харкові через ворожу повітряну атаку було пошкоджено будівлю поліклініки та сталася пожежа в навчальному закладі. Обійшлося без постраждалих, повідомив Олег Синєгубов, очільник ОВА. Приблизно за годину до цього Росармія запустила дві керовані авіабомби для атаки. У Харкові через цей обстріл виникла пожежа у будівлі навчального закладу, а також горіла трава у Київському районі.
Вже вдень на Харківщині вороги вдарили із ер ес зе ве «Торнадо-С» по селу Піски-Радільські Ізюмського району. Загинула сімдесятидвохрічна жінка, її тіло з-під завалів вилучили рятувальники. Також постраждали ще двоє цивільних. У селі Шийківка внаслідок ворожого обстрілу горіла трава на площі, а в Подолах палали три господарчі споруди. У селі Глушківка від влучання кабу горіло кафе, також пошкоджено три житлові будинки. У Новоосиновому від ер ес зе ве противника горіли дві господарські споруди та вантажний автомобіль. На Миколаївщині були збиті кілька ворожих дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Чиновник розповів, що постраждалих немає. Він зазначив, що внаслідок бойової роботи та падіння уламків збитих безпілотників були пошкодження на підприємстві харчової промисловості у Миколаївському районі. Очільник області додав, що також виникла пожежа на складських приміщеннях. Тепер про наслідки вечірнього удару по Одеському району. Відомо, що загинула подружня пара, пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Також постраждала шістдесятип'ятирічна жінка. Вона отримала осколкове поранення голови та правого суглобу. Постраждала госпіталізована до лікарні. Впродовж доби окупанти завдали двісті сімдесят п'ять ударів по одинадцятьох населених пунктах Запорізької області. За даними обласної адміністрації, внаслідок ворожих обстрілів в Пологівському районі загинуло троє чоловіків. Не обійшлося без інцидентів на Дніпропетровщині. В Нікополі двоє постраждалих. Осколкове поранення грудної клітини отримав тридцятисемирічний чоловік. Він госпіталізований. сімдесятип'ятирічна жінка лікуватиметься вдома. Понівечена приватна оселя, там виникла пожежа, яку вже ліквідували. А ще побиті чотири багатоповерхівки, автомийка та легковик. Пошкоджена і лінія електропередач. Били російські війська і по інших територіях Нікопольщини. Серед них Марганецька та Червоногригорівська громади. Наслідки обстрілів уточнюються. На Херсонщині окупанти поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітні та медичні заклади, територію заводу. Також було уражено житлові квартали населених пунктів області, зокрема дві багатоповерхівки та двадцять два приватні будинки. Внаслідок обстрілів пошкоджено газопровід, господарську споруду, складське приміщення та приватні автомобілі. Відомо про чотирьох загиблих з даного регіону. Тепер щодо півночі. По Сумщині противник гатив керованими авіабомбами, безпілотниками з мінометів та артилерії. Постраждало дванадцять громад, травмовано двоє людей. Тим часом Нідерланди не зможуть надати Україні системи П П О «Петріот» через відмову одного із союзників, повідомляють тамтешні журналісти з посиланням на Міноборони країни. Міністр оборони Рубен Брекельманс повідомив, що Нідерланди вже передали Україні радар і незабаром надішлють три пускові установки. Наразі вони шукають іншого союзника для постачання решти компонентів.
Українські війська продовжили просування у Глушковському районі Курщини, просунулися в полях на південь від Тьоткіного і на північ від Суджі та захопили кілька сіл. Про таке йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. За даними військового з позивним «Алекс», новий наступ українців на Курщині йде за планом. Захисники стверджують, що ціль України в російському регіоні – маневрами оточити та розгромити підрозділи ворога, взяти трофейну техніку, поповнити обмінний фонд, завдати психологічного удару іншим підрозділам В С Р Ф та їхнього населення. Таким чином планується розгром агресора. Примітно, що росіяни почали частіше застосовувати своє нове озброєння, наприклад, Б П Л А «Оріон». Військові кажуть, що це доволі рідкісна штука. За два роки повномасштабного згадок про цей Б П Л А дуже мало. Це такий аналог нашому «Байрактар» і може нести ракети повітря-земля. Чи рятує їх ця так звана новація? Ще те питання, бо у соцмережах ниття ворожих блогерів від ситуації на Курщині перебивається тривожістю менших панікерів. Визнають провальну для себе обстановку та успіхи З С У та прогнозують ще один контрудар сил оборони по росіянам у Глушковському районі. Наприклад, про таке пише у своєму телеграмі зет-блогер Подоляка. Але істерика дійшла до такого рівня, що певні особи у Фейсбуці почали поширювати фейки про жахливе ставлення наших військових до місцевих росіян на підконтрольних нам територіях. Нібито їх заганяли в підвали, розстрілювали тих, хто намагався самовільно виїхати з населених пунктів, і про якихось поранених дітей. А що дійсно кажуть місцеві? Послухайте.
Нет, как загоняли? Просили не выходить. Не выходить.
Ну,
Перестрелка бывает, просили не выходить. Так было дело. Говорит, зайдите.
дети, детей раненые были?
Я никого не видела ранее. Да тут детей-то всего. Я не знаю, про кого это речь идет.
Над нами, вот вы меня сейчас снимаете, да?
Да.
Я говорю, без всякой, вот у меня племянник мой, моя вот свекровь стоит, никто. Пришли, нам и, и консервы, да, и консервы, и вот такое первая необходимость нам оказали. Никто над нами не издевались, и никто абсолютно.
И нам, нас еще кормят, соседи спрашивают. Не сидите голодными, спрашиваете, голодными мы не сидим. Издевания, я не знаю.
Это просто абсурд. Никто нас не обижал.
А от кому потрібна дійсно допомога, це полоненим чеченцям. Та, схоже, кремлівські та кадирівські прихвостні пройшлися по щоках свого народу мокрими тряпками. Якраз своїх они бросають. Лиш почуйте, що каже командир підрозділу «Ахмат». Зазначив, що полоненим він радить зробити самогубство.
Почему вы считаете, что после этого вас кто-то должен вообще вытаскивать из плена? Я могу вытащить и обменять кого угодно, но не чеченцев, которые добровольно сдались в плен. Я могу разговаривать с вами о ком угодно, только не о чеченцах, которые добровольно сдались в плен. Для меня они не существуют. Оставьте их себе. И мне абсолютно без разницы, что вы с ними сделаете.
Я себя не считаю в этом случае ответственным за них. Потому что они сошли со, со, со священного пути.
А поки українські військові групи Хорн оголосили про нові дії в Курській області, які або змусять росіян покинути значно більшу територію, або потрапити у велике оточення. Назвали це українською операцією «Багратіон» та приурочили до Дня українських танкових військ. Тож чекаємо на добрі звістки звідти. Нині в ОТУ «Сіверськ» повідомляють про значне збільшення російських військ на цьому напрямку. Цитую. Зараз за різними оцінками від тридцяти до сорока п'яти тисяч. Ми бачимо, що є результати. Ворог намагається підтягнути сили, щоб уповільнити наш наступ, сказав речник ОТУ «Сіверськ» Вадим Мисник. З хороших новин, що поки доходять звідти, це те, що вдалося взяти більше кількість полонених, кадирівців та строковиків. Є також просування на чотири-п'ять кілометрів вглиб. А також українські десантники розбили на Курщині підрозділ російських В Д В. Сталося це вчора, коли на наші позиції безліч техніки. Утім, ця спроба прорвати оборонні позиції Зе Ес України виявилася провальною. У важкому бою, який тривав кілька годин, українські десантники довели, що краще розуміються на військовій справі, опанувавши науку перемагати на відмінно. У підсумку на полі бою залишились п'ять Б М Д, танк і Б Т Р противника, а також кілька десятків двохсотих росіян. А це перші супутникові знімки Курської області після контратаки росіян. Можна помітити, що на лівому березі річки Сейм з'явилися два нові понтонні мости. А вже за півтора кілометри на південь від відновленої переправи на знімку за чотирнадцяте вересня можна побачити сліди масштабної пожежі. Тобто також проводиться активна робота зі знищення ворожих переправ. Ну і, звісно, не забувають наші захисники розносити на друзки місця дислокації кремлівських носіїв киризових чобіт. Із приховування свого місця перебування у них двійка. Ось так відірвалися від землі окупанти в одній із будівель на Курщині. Новий наступ Зе Ес У в Курській області добив російську армію. Російські воєнкори визнали поразку. Наприклад, один з таких, Алекс Паркер, бідкається, що спланований російський контрнаступ провалився через те, що їх сили атакують в лоб на наші позиції, де вже вибудована міцна оборона. І це замість того, як він каже, аби здійснити наступ на Сумщину, такий собі удар в тил. Ось вам і виправдання наших превентивних дій в Курській області. Він також визнав те, що після звільнення хоч якихось населених пунктів залишиться лише випалена російськими земля. Хоча це було зроблено, проте, як каже росіян Паркер, є нюанс. Це встигли зробити українці. Поки противник віями ганяв вітер, стався удар у ворожий тил. Проплачені кремлівські блогери кинулися рятувати ситуацію. Ось цей телеграм-канал став применшувати успіхи Зе Ес У на Курщині. Пише, що українцям вдалося лише діяти до селища Новий Шлях і до лінії Обухівка-Веселе. Але те, що їх кордон дірявий, адмінів пабліку не турбує.
Ну і куди ж без цієї мантри? Успіхів у В С У нет. Прорив носить лише характер залякування мас в інфополі. І ось тут цей воїн телеграму вже позвільняв низку сіл та селищ. Залишилося лише цьому полководцю соцмереж доповісти, що російські війська продовжують провалюватися на інших частинах. Але їм уже не вірять свої ж колеги. Пропагандист Юрій Подоляка визнав успіхи З С У та відкрито звинуватив своїх колег у брехні, які применшують масштаби прориву українців у Курській області. Вы помните, что этому участку фронта я уже с первых дней нашего контрнаступления уделяю особое значение, предполагая, что именно здесь противник может нанести нам контрудар, который и был им нанесен и последствия которого до сих пор пока не ясны. Я склоняюсь больше к тому, что это они не от недопонимания ситуации пишут, а пытаются прикрыть чей-то проштрафившийся зад с лампасами. Переконаний російський військовий блогер. Російський опозиційний журналіст Майкл Накі пояснив, головна задача зараз З С У – це відбити контрнаступ росіян, а також нарешті захопити як мінімум частину Глушківського району. Саме цього чекали сили З С У, вважає Накі, і тому до нього активно не заходили. Місяць російські війська утримувалися від бажання звільнити Курську область, але Путін не витримав і наказав відбивати. До речі, це саме ті сили, які могли б, наприклад, виступати резервами на Покровському напрямку, де наступ Р Ф забуксував, зетники скаржаться на гігантські втрати та проблеми з просуванням уперед. І не могли ми не пройти повз гучних висловлювань від кадирівців сьогодні. Давайте трошки детальніше розберемо їх. Спецназ Ахмат, по суті, кинув своїх бійців. Кадирівці заявили про зрадників, які потрапили в український полон, і поспішати їх звільняти вони не збираються.
Почему вы считаете, что после этого вас кто-то должен вообще вытаскивать из плена? Я могу вытащить и обменять кого угодно, но не чеченцев, которые добровольно сдались в плен. Я могу разговаривать с вами о ком угодно, только не о чеченцах, которые добровольно сдались в плен. Для меня они не существуют.
Так, командир спецназу Ахмат прокоментував відео із полоненими чеченськими військовими, які дзвонять своїм родичам. За словами Алаудінова, здавання в полон є для чеченця ганьбою, яку можна змити лише кров'ю.
Просто встаньте, возьмите что-нибудь, ручку, гвоздь, блин. Накиньтесь на кого-нибудь и сделайте все для того, чтобы вас убили.
Але куди ж цим полоненим до Алаудінова, який б міг показати яскравий приклад, а не сидіти в теплому штабі десь за Курськом. Також сьогодні ми повідомляли про перші наслідки контратаки росіян. На знімках можна помітити, що на лівому березі річки Сейм з'явилися два нові понтонні мости. А вже за півтора кілометри на південь від відновленої переправи на знімку за чотирнадцяте вересня можна побачити сліди масштабної пожежі. Тобто також проводиться активна робота зі знищення ворожих переправ.
Як пояснили військові з угрупування «Хорн», це помстилися за обстріл навчального закладу зв'язківців у Полтаві. Інформації поки вкрай мало, про кількість ліквідованих окупантів поки не повідомляється. Розпочнемо з жахливих кадрів, де росіяни потужно обстрілюють південно-донбаську шахту номер три. Відомо, що там Зе Ес У тримають оборону. Агресори не шкодують ні інфраструктури, ні людей, ні навколишнє середовище. Вони усе рівняють із землею. Військові вже порівнюють цю оборону із захистом Маріупольської Азовсталі. Станом на сьогодні відомо, що ворог окупував Галицинівку, що на Покровському напрямку. Також противник просунувся біля Піщаного, Григорівки, Гострого, Георгіївки, в Сеньківці, Нью-Йорку та Українську. За даними позивного «Осман», частина українців попала в оточення на Покровсько-Красногорівському напрямку. Він припускає, що військове керівництво поставили там на кін усе. Але й у противника не усе так гладко. Наприклад, за інформацією від військового з позивним «Алекс», противник намагається перелазити залізницю під Селидовим в районі зруйнованого мосту. Сьогоднішня штурмова група була відкинута нашими пілотами еф пі ві-дронів, завдавши їм серйозних втрат. Відомо також, що противник вже перебрався в дачний масив на околиці Михайлівки під Селидовим і там шукає будь-який дах, аби сховатися від наших дронів, хоча противник переважає чисельністю. Досі не вирішена ситуація в Українську. Дане місто ворог намагається обходити зі сходу та півночі з великими втратами, але противник має успіхи і просувається, поки ситуація така, що наші хлопці вибивають противника з позицій і не допускають різкої зміни ел бе зе, попри великі накати ворога, повідомив український військовий з позивним «Алекс». Погана тенденція для українських сил в Желанному, що на тому ж напрямку. Армія Р Ф просувається вздовж доріг. Тенденція така, що, захопивши територію між селами, поблизу вони зможуть автоматично забрати під свій контроль ті населені пункти. Дана тактика ворогів є ефективною, переконані українські військові, бо дає можливість використовувати необмежену кількість піхоти. Природа знає, хто у цій історії на стороні добра та допомагає нам. Ось так окутало пожежами тил тимчасово окупованих територій на Донбасі. Нині в регіоні засуха, вистачає лише іскри або влучань від снарядів, аби запалити сухий настил в степах. Пожежі фіксують в селищі Южний, міста Антрацит та прикордонному Ізварино. Маємо й позитивні новини з Харківщини. За інформацією від ОТУ «Харків», в районі сіл Глибоке та Липці для російських окупантів склалася катастрофічна ситуація внаслідок надзвичайно високої активності українських дронарів. За словами військових, живими та цілими звідси в них є шанси вибратися тільки назад в Р Ф або в полон.
Серія вибухів сьогодні вдень пролунала у Харкові. У повітряних силах заявили про удар росіянами по місту кабами. Там зазначили, що після влучання агресори готували повторні запуски авіаційних ракет. В ОВА додали, що окупанти випустили по Харкову та району щонайменше шість кабів. За інформацією від мера міста Ігоря Терехова, агресори вдарили по багатоповерховому житловому будинку. Ось так зараз виглядає багатоповерхівка у Харкові, в яку влучили нелюди. Станом на шістнадцяту нуль нуль було відомо про двадцяти п'ятьох поранених, серед них троє дітей. Буквально через лічені хвилини президент Володимир Зеленський повідомив про більшу кількість постраждалих. Вона зросла до тридцяти людей. Між дев'ятим та дванадцятим поверхами пожежа та завали. Пошкоджено щонайменше тисячу п'ятсот вікон. Десятки пошкоджених автівок. Ось така була обстановка поблизу на момент приїзду рятувальників. За даними Де Ес Ен Ес, рятувальна операція триває до вечора. Кажуть, пошкоджено звичайний житловий будинок. Від дев'ятого до дванадцятого поверха пожежа та достатньо руйнувань. До порятунку людей залучені усі служби. О сімнадцятій тридцять надійшла оновлена інформація від ДСНСників. Постраждалих стало уже тридцять п'ять осіб, серед них є діти. Пожежу досі гасили в квартирах на третьому поверсі, а також між дев'ятим та дванадцятим поверхами. Вогнеборці спільно з правоохоронцями, медиками та волонтерами проводили заходи з порятунку та евакуації мешканців будинку. Під завалами ще можуть перебувати люди. Поліція отримала заяву про щонайменше одну зниклу безвісти людину. Один із потерпілих відмовився евакуюватися без свого собаки. Для наших рятувальників кожне життя важливе, тож вони дістали із задимленої квартири на дванадцятому поверсі і чоловіка, і його домашнього улюбленця. Поліція на місці події розгорнула оперативний штаб, уже отримано більше тридцяти заяв про пошкодження майна. Президент Володимир Зеленський відреагував стосовно обстрілу Харкова. Каже, що ще тривають рятувальні роботи. Загалом тільки в одному цьому ударі по Харківщині було чотири авіабомби. Одна по Харкову, по будинку, інші три по селах в Харківській області. Та зазначив, як можна вирішити проблему обстрілів авіаційними бомбами. Варто почути.
Загалом щодобово не менше сотні таких авіаударів. За одну минулу добу сто двадцять вісім керованих авіабомб. І протиставити цьому терору можна лише системне рішення. Це рішення щодо далекобійності, щоб знищити російську військову авіацію там, де вона базується. Це очевидно логічне рішення. Ми пояснили вже всім партнерам, чому Україні дійсно потрібна достатня далекобійність.
Станом на дев'ятнадцяту нуль один пожежу площею шістсот квадратних метрів локалізовано. За попередніми даними від рятувальників, кількість постраждалих ще зросла до сорока однієї людини. Гасіння пожежі в інших місцях, розбір завалів та аварійно-рятувальні роботи тривають. За останніми даними від мера Ігоря Терехова, також постраждали щонайменше дванадцять сусідніх будинків. Наші фахівці уже почали забивати вікна в частині з них. Паралельно проводимо обстеження конструкцій і поквартирний обхід. Також надав деталі стосовно постраждалих дітей. Отже, серед цих людей четверо дітей, найменшій дитині один рік. Дані з Харкова та області ще можуть оновлюватися, тож слідкуйте за нашими оновленнями, аби це було зручніше, підписуйтесь на нас та ставте вподобайки.